Всім вітання. Ми на нову пошту заїхали. Приїхали до нас цікаві предмети. Зараз підемо переглянемо. Це казковий птах.
Тоже таке ще.
Ну, не спіш.
Скотч, скотч, як завжди.
Там пробки немає. <laughs> Не встов, ні.
Нема? Не може, не випало.
Не статуетка, да.
Зараз.
Тихо, тихо.
Де?
А, мурзатий. <laughs> То.
Ой, пыль, пыль.
Ну нічого страшного, то все вимивається. Дивися, сколи тріщ.
Ну так. Так гарне оце щось, да? Чуть-чуть щербинка.
Ні, ні, гладко.
Отаке.
Да.
А так ціле все, нема.
Ти що він мурзатий?
Гарненький. <laughs> Виймаємо.
Ну, все, замат.
Так, це є.
Друга посилка. Тут повинні бути тарілки. О, тут довго. Да.
Ого.
Достали.
Нам так ще посилки не приїжджали.
<laughs> Да, тут
Коробки, коробки ще й пенопласті.
власник запакував. Ну, це запаковано гарно, але я там вам вдома потім покажу. Мені на Укрпошті приїхала, теж гарно запаковано.
Угу, да.
А, ну тут коробка в коробці.
О.
<laughs>
Да-да. Должно бути гарно, значить.
Матрьошка. О, далі пінопласт.
І тут.
Так, все, не спіши. Так, все, а тут стрейч пленка.
А тут встречі, да.
Розрізай стрейч пленку і так етажами їх доставай. Тут тарілки різного формату.
Угу. Бачимо тут
Розрізай, треба дивитися все.
всі.
Ти на, на свіже дивись. Бо це речі старі.
Угу.
Він це відправив, але ж
Бачите, такий крап.
Я тобі кажу, на е, свіжі є чи нема дефекти. І всі я бачив на світлинах. Цим тарілочкам більше ста років.
Так, ці. Так, це останнє.
А ціла я вже бачу. Клади. Ще одна пачка, це вже великі. Тихо, тихо.
Все тихо.
О, тут
Тут гарні.
гарні, да. Ну, вже вдома будемо роздивлятися, дивись. Побиті чи ні. Ну, вроді все ціле. Детальніше вдома покажу. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати. Ну, ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber, або Telegram. Ось, друзі, бонусом наші качки, такі вже мега-динозаври. Вон, бачите, порозходились, гуляють. Такі ще середина літа, а вони вже кіла по два точно. Ну, а решта. А вон там під забором. Півень наш, який кричить постійно у відосах. Ось. Там ще зараз покажу. Ще теля у нас народилось у корови. Ось у нас яке поповнення в нашому хазяйстві. Яша, Яша, шука травичку. Йо. Не випускать загон. Яша. Такий трошки. Це йому неділі дві вже, як народився. Яша. А ну, подивись, Яша. Яша. Воно хвостом мотине. Яша. Яша. Що ти там знайшов? Яша.
Бачите, таке теля. Щось там знайшов в землі. Яша. Ось такий у нас Яша. Ну, подивись, ну, не хочу. Зараз, друзі, покажемо вам, що до нас поприїжджало, посилки. Ось давайте на початку покажу вам, як довозить Укрпошта. Бачите, от саме Укрпошта. Скільки разів себе вже кляв не замовляти через Укрпошту, але і було добре запаковано все. Ось дивіться, такий графінчик скляний. Підписниця мене давно питала, просила його знайти. Ось мені там людина запропонувала. І дивіться, бачите, і ось низ. Хоча скло, дивіться, яке товсте. І запаковано було дуже гарно. І пупирка була, і ось так було вкладено в пінопласті. Отак по бокам стояв пінопласт оцей. І було замотано добре в пупирку, в стрейч пленку проложено. Але, ну, скільки раз я наблюдав, як вони грають в футбол на Укрпошті цими посилками. Тож, друзі, ось такі, бачите, отак довозить Укрпошта. Мені іноді пишуть, да, все, якщо добре замотати, все доїжджає. Да, доїжджає, де, може, в великих містах, а в селах е, працюють такі працівники, що ногами доставляють е, до адресата. Так, приберемо цю. Тому ось так вам Укрпошта. Ну, а це дві посилки, які були на Новій пошті. Ось саме цей мурзатий чудо-птах казковий. Ну, дуже він був мурзатий, але ж подивіться, друзі, одмили, який він гарний став. Дуже гарний. Це Васильківка. Ось, ось такий птах приїхав. І приїхала посилка з тарілками кузнєцовськими. Також це по, по рекламі люди запропонували і ми придбали. Гарні тарілочки. Також були мурзаті, поодмивали. Ну, тут деякі з дефектами є, ну, але є половина десь дуже в гарному стані. Ці вже речі були виставлені на каналі Цікаві речі. Половина з цих тарілок уже продана. Ці великі продавав по п'ятсот п'ятдесят.
Вже люди забрали ось такі. Для других страв також вже по триста були, люди позабирали. Ну, ще лишились такі. Якщо не продам, привезу в суботу на барахолку. І ось такі великі ще лишились, але тут з мікродефектами. Їхня ціна по триста гривень. Але на кожній є. Так, вони гарні, без тріщин, але на кожній є якийсь невеличкий дефект. Так, такі посилки. Ще приїхали посилки з ен бе у. Зараз вам швидко покажу. Приїхали з ен бе у монети, звісно. Це, що я вам казав, продовження серії «Українська бавовна». Вийшла наступна монета, а саме Б П Л А «Вампір». Ось приїхали. Подобається мені ця серія. Бачите, українська бавовна, Б П Л А «Вампір». Ось саме ця монета. Це Б П Л А. Ну і на зворотньому ось стані. Ця вже серія складає п'ять монет. Всі п'ять вони в мене є. Зараз вам покажу. Ось перша, це Нептун, відомий, який потопив, а ось так, да, потопив Москву корабель. Ось саме ця Москва тоне. Це була перша монета в серії. Вона йшла без сувенірної. Упаковки теж якось незрозуміло ен бе у відноситься. Серія одна, а деякі монети без сувенірки, решта були в сувенірки. Ось ще була без сувенірки монета Лелека сто, також Б П Л А. Це Лелека сто. Я вже по порядкості не пам'ятаю. Ну, мабуть, був оцей Буцефал, друга монета. Або Лелека сто. Ні, Лелека сто, мабуть. А Буцефал уже третя пішла в сувенірці. Ось. А ці перші дві були без сувенірки. Це Буцефал, ось третя монета.
Б Т Р, бачите? Ось саме він. Б Т Р чотири Е. Ось. Ну, предостання я вам показував САУ Богдана. САУ Богдана. Ну і, і ось саме вийшла п'ята Б П Л А Вампір. Ну, також далі очікуємо е, продовження цієї серії. Ось також іще прийшов ролик. Це е, сувенірно-обігові десять гривень. Пам'ятаємо, мабуть, усі пам'ятають цих шахраїв, які казали, якщо ви знайдете десять гривень і на зворотньому, на зворотній стороні буде саме ось це, то ми у вас їх придбаємо по десять тисяч гривень. Ну, зараз, мабуть, всі вже научені. Ось вони, я не пам'ятаю, тираж по десять, по десять мільйонів, мабуть. А ось в таких ролах випускають двадцять тисяч штук. Ось таких сувенірних ролів. Це саме монета присвячена поліції. Обігова пам'ятна монета. Е, банковсько-монетний двір. А, ось Національна поліція України. Ну, бачите, присвячена. Поліція також відноситься до силових структур, які давали клятву народу України. Ну і ось ще одна. Ну тут також, ну, розпакую з вами. Тут також Б П Л А Вампір монета українська бавовна. Цього разу вдалося дві придбати. Це чек. Ну да. Така сама, бачите, така сама Б П Л А Вампір. Ось. Тепер у мене дві є в колекції. <laughs> Друзі, на цьому всі поки що знахідки. Далі буде, звісно. Хочу подякувати вам за те, що дивитесь наш канал. Будь ласка, не забувайте на нього підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі. По традиції хочу побажати вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Ти заходь, коли що.